В Україні тринадцятого грудня зранку число інфікованих коронавірусом збільшилося до восьмисот дев'яноста чотирьох тисяч двохсот п'ятнадцяти. Кількість випадків ковід дев'ятнадцять за останню добу зросла на понад дев'ять тисяч. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов на своїй фейсбук-сторінці. Загалом в Україні виявили вісімсот дев'яносто чотири тисячі двісті п'ятнадцять випадків коронавірусу. За останню добу зафіксували дев'ять тисяч сто сімдесят шість нових випадків. Від початку пандемії померло п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят чотири людей. За добу жертвами недуги стали сто п'ятдесят шість людей. Кількість одужалих сягнула вже п'ятсот одна тисяча п'ятсот шістдесят чотири. За добу – сім тисяч п'ятсот шістдесят три. За останню добу в Україні здійснено сорок одна тисяча чотириста вісімдесят дев'ять тестувань. Зокрема методом П Л Р тридцять три тисячі п'ятсот дев'яносто три, методом ІФА сім тисяч вісімсот дев'яносто шість. Днем раніше, дванадцятого грудня, в Україні зафіксували дванадцять тисяч вісімсот одинадцять нових випадків. Нагадаємо, що в Україні змінили підходи до тестування на ковід дев'ятнадцять. Оновлено стандарти медичної допомоги під час коронавірусної хвороби.